Обрання Рональда Рейгана стало першим симптомом того, що потрібно міняти курс, і частина еліт американського істеблішменту зрозуміла, що, ну, потрібно якось переосмислити американську ідею, тобто ідею американського державного проекту національного. Рейган це зробив, в якомусь сенсі йому вдалося, ну, якось друге дихання дати американській мрії, взагалі там глобальній ролі Сполучених Штатів. Його там іноді порівнюють з Трампом, але я, ну, не зовсім з цим погоджуюсь, бо все-таки він вів трошки інакшу політику, ніж Трамп. Він не настільки багато говорив про те, що Штатам потрібно внутрішньо закритись від усіх. Він навпаки дуже достатньо активну політику зовнішню проводив, інтервенціоналістську в тому числі. Тобто, тому, в принципі, тут він відрізнявся від Трампа, але загалом ідея його зробити Америку знову великою, ну, він на цій ідеї теж паразитував і капіталізувався багато в чому. І потім, ну, власне, з цього вийшов одним з продуктом цієї епохи став, власне, Дональд Трамп.